Заточування ножа на точилці для ножів від компанії Hapstone, яка називається Hapstone T1. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде моє абсолютно перше заточування ножа на точилці ось такого типу від компанії Hapstone. Це точилка Hapstone T1. І ми будемо в цьому відео знайомитися з даною точилкою максимально близько в процесі заточування ножа. Оскільки це буде абсолютно перше моє заточування, будуть деякі нюанси. Для початку я хочу сказати, що в глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від компанії Hapstone по промокоду BuyBest. Його потрібно називати при розмові з продавцем або вказувати в коментарях до замовлення. В магазині Hapstone є дуже багато різноманітних інструментів для заточування ножа, і ця точилка не виключення. І так, що ми будемо робити сьогодні? Оскільки ми будемо знайомитися з цією точилкою, я повинен її зрозуміти, я повинен під неї підлаштуватися, я повинен знайти своє комфортне положення. Оскільки раніше я заточував виключно ось такі ножи вручну на алмазних пластинах. Сьогодні ж у мене є можливість чітко попадати в кут заточування ножа і зберігати його по всій довжині ріжучої кромки на протязі всього заточування за допомогою ось цього приладу, тобто точилки Hapstone T1. І оскільки це знайомство, я буду використовувати максимально дешевий ніж. І вам рекомендую знайомитися з будь-якими приладами, використовуючи той інструмент або той ніж, який вам не шкода. В даному випадку це ось такий ніж, він максимально дешевий, на ньому я буду навчатися. І оскільки це буде навчання, я не буду використовувати водний камінь спочатку, але не хвилюйтеся, всі ті, хто писали, що хочуть побачити заточування ножа саме на водному камені. Надалі я буду використовувати, так, де той камінь? Саме водний камінь в заточуванні ножів. Так, одну хвилинку. Ось такий. Він з сайту Aliexpress, ви побачите це заточування трішки пізніше. Сьогодні, оскільки це буде знайомство, я буду використовувати максимально дешеві алмазні листи. Є ось такого типу листи, а їх я придбав виключно для заточування ножів, я їх бережу і стараюся заточувати максимально правильно, щоб не зіпсувати. А є в мене ось такі, які я замовив дуже уже давно. Це також від того самого виробника, якщо не помиляюсь, але ще був інший магазин, це був не офіційний магазин, це був якийсь продавець, який просто продавав ці пластини від компанії Saitools, наскільки я розумію. А зараз є офіційний магазин, де можна придбати ось такі листи, якщо не помиляюсь, десь в районі 3 доларів, а ось такі в районі 5 доларів. Чи є якась різниця? Важко сказати, тому якщо ви придбаєте собі ось такі листи, я думаю, це буде не помилка, оскільки вони також себе дуже добре зарекомендували. Різниця візуальна, тільки ось тут є соти і є ось така платформа, наклейка така м'яка.
М'яка, а тут нема цієї наклейки і нема цих сот, але вони більші. Комплект буду використовувати абсолютно той самий, який купував із сотами, тобто це 400, 800, 1500 і 3000 гріт. Вони дешевші, вони стоять 3 долари, я їх використовую замість наждачного паперу. Тобто я підточую там різні матеріали на них, не шкодую, тренуюсь і так далі. Тобто, де потрібно щось поекспериментувати, я використовую саме ці пластини. І вам рекомендую так робити. Тому це заточування буде на пластинах алмазних з сайту Aliexpress. Наступне заточування на цій точилці, коли я вже підлаштуюсь під неї, буде на водному камені і буде набагато цікавіше, ніж з дамаської сталі. Там будуть побачити, все побачите. Зараз ми тренуємося на ось такому бюджетному дешевому ножі. І в мене є два варіанти заточування ножа. Перший – це виставити потрібний кут заточування і заточувати, наприклад, під 35 градусів я точу такі ножі, або 30 градусів, більш якісні 30, більш бюджетні 35 я вибираю градусів для шеф-ножа. Цей ніж максимально бюджетний, дешевий, його можна точити 35 градусів. А можна зробити по-іншому, оскільки я знаю, що тут гарний, в принципі, підвід, нічого міняти не потрібно, я можу просто попасти в цей кут заточування ножа. І оскільки я вже продемонстрував вам, як правильно виставляється кут заточування на ось точилках такого типу, є у мене попереднє відео, кому цікаво, перегляньте. В цьому відео я просто продемонструю вам, як я попадаю в кут заточування ножа, я буду це робити за допомогою маркера і попадати ось в цей кут, в цей підвід за допомогою цієї точилки. Далі я заточу цей ніж, я вам продемонструю, наскільки він тупий зараз, наскільки він буде гострий після заточування, і в кінці цього відео поділюсь з вами своїми відгуками. Вже буде остаточний мій відгук по цій точилці, я розкажу про всі нюанси, про всі проблеми, про всі переваги, якщо вони будуть якісь додаткові в процесі цього заточування, і просто, в принципі, про сам процес розповім в кінці цього відео. Ці пластини я використовую з ось такою підставкою, ось це також замовлено на сайті Aliexpress, ось це я зробив сам, це просто брусок дерев'яний і обмежувачі поставив, зараз побачимо, як воно буде працювати. І також буду використовувати брусок зі шкірою. Це для того, щоб очистити підвід від стружки, від там, алмазної стружки, від алмазних частинок, від стружки з ножа, і також, щоб забрати заусенець. В принципі, все розповім. Приступаємо до заточування ножа. В кінці відео очікуємо моїх відгуків по точилці Hapstone T1. Поїхали!
І так, закінчив я заточувати ось цей ніж на точилці від компанії Hapstone, Hapstone T1. І що я можу сказати по результату заточування, по ось цій точилці і по процесу заточування. Перше, що хочу сказати, це те, що ніж дешевий. Пластини дешеві. Плюс на цих пластинах є деякі пошкодження, оскільки я їх використовую замість наждачного паперу, і вони вже в мене там роками, я не знаю навіть скільки років, оскільки це одні з перших пластин, які я замовив на сайті Aliexpress. Посилання залишу в описанні під даним відео. І тим не менше, все це в комплексі не завадило мені заточити ось цей ніж дешевий до бритвеної гостроти. І я рахую, що це було швидке заточування, враховуючи кількість ось цих пластин, яких я використовував. Я впевнений, що я зміг би добитися такого результату і однією пластиною, але просто хотілося попробувати використати всі і насолодитись цим процесом. Є певні нюанси, про які ми зараз будемо розмовляти, і ви все зрозумієте. Тобто, результатом я абсолютно задоволений. Тепер, що стосується ось цієї точилки від компанії Hapstone, Hapstone T1. Коли я записував відеоогляд, я казав, що в теорії будуть проблеми з пристосуванням до цієї точилки. Тобто до неї потрібно буде звикнути. Саме тому я не використав водний камінь, тому що боявся його пошкодити. Я думав, що в процесі заточки я зможу в якийсь момент відірватися від поверхні стола і впертися в камінь, тобто зрізати камінь, пошкодити його, або десь на бік візьму точилку і зріжу свій водний камінь, і мені було його шкода, саме тому я і використав ці дешеві алмазні пластини. Але все це було даремні якби хвилювання, тому що в Точилка абсолютно під повним контролем. З самого першого, це моє перше заточування, тим не менше я контролював повністю цей процес і не переживав, що зіпсую заточку або зіпсую пластину. Воно контролюється досить просто. І я думаю, це причина не в тому, що в мене є якесь уявлення про заточування. Я думаю, така сама буде ситуація і для новачка. Можливо, я помиляюся, якщо хтось є власником такої точилки і був новачком, коли купував її, поділіться вашим досвідом. З першого заточування ви привикли до цієї точилки, чи був потрібен якийсь час. Тому я рахую, що, в принципі, ось той недолік, про який ми говорили, його немає. Точилка під повним контролем, абсолютним контролем, тому можна було б заточувати навіть на водному камні вже зараз. Що я зроблю в одному з наступних своїх відео, я заточу вже більш дорогий ніж, там буде з дамаської сталі на водному камені, і ви побачите це заточування. А от що стосується переваг, є додаткові переваги. Ми говорили про те, що вона компактна, що вона легка, що її легко транспортувати, брати з собою в похід або просто заточувати десь на виїзді ножі, і це все мінімум місця займає. Да, ці переваги зберігаються, але є додаткова. При ручному заточуванні ножів ви повинні, по-перше, відшукати комфортне положення ножа в руках. По-друге, відшукати комфортні рухи, тому що руки будуть втомлюватись. По-третє, ви повинні тримати під повним контролем кут заточування, в який попадаєте. А ще вам потрібно, якщо ви плануєте переточити ніж на інший кут, оприділити там 35, 30 градусів і так далі. І з цим в більшості новачків виникають проблеми. А от ця точилка позбавляє всіх цих проблем. З цією точилкою, з цим тримачем ви взагалі забуваєте про те, що потрібно контролювати кут заточування ножа. І от в даній ситуації у мене було саме це враження. Я просто забував про те, що мені потрібно контролювати кут заточування. Я просто шукав комфортне для себе положення ножа в руках і комфортні рухи. Все про кут заточування можна забути з ось цією точилкою. І я рахую, що це її основна перевага. Тобто, якщо ви любитель ручного заточування ножа, у вас немає досвіду, ось це буде хорошим варіантом. Я навіть в якийсь момент подумав або зловив себе на думці, що це буде хорошим тренажером для людей, які взагалі не мають уявлення про ручне заточування ножа і будуть вперше заточувати свій ніж. Це буде хорошим тренажером для того, щоб навчитися відшукати своє комфортне положення ножа в руках, комфортні рухи, динаміку самого заточування відчути, геометрію рухів і так далі. Тобто все це набувається з цією точилкою. При цьому, мені здається, ви вже з цією точилкою зможете точити ваші ножі до бритвеної гостроти. Це, звичайно, також в теорії, але мені здається, що це буде дуже хорошим тренажером для ось таких випадків. І так, що було, які нюанси були в процесі заточування ще? А коли я взяв цю точилку в руки з ножем, я перше, що думав, що прийдеться привикати, ні, привикати не довелося, але коли я рухав, я мав рухати ножем ось цим тільки, щоб ось цей елемент рухався по цій стороні. Тобто ось так, і коли я перевертав, ось цей елемент також рухався по цій стороні. Чому? Тому що я заточував цей ніж на витягнуті руки. Чому я це робив? Тому що якщо б я підвинув цей камінь до себе, я перекривав би собою сам процес. Тому прийшлось заточувати на витягнуті руки. І коли ви заточуєте на витягнуті руки, ваші руки втомлюються швидше. Але ця точилка позбавляла необхідності попадати в кут заточування, тому процес, в принципі, був під абсолютним контролем. Єдине, що я не зміг переставляти точилку на ту сторону, щоб рухати ось так. Тому що не хватало довжини вже рук моїх. І ще нюанс. Це щодо того моменту, що ці елементи повинні рухатись або тут, або тут, а при ручному заточуванні ви взагалі як хочете рухаєте, тому що нема цих елементів. Але ще було обмеження з цим інструментом в тому, що є ось ці виступи, і виходить, ось тут все, я можу використовувати лише там скільки, 30% чи 40% каменю, далі рухати не можу, ось так. А без ось цього тримача, якби я заточував просто на камені або просто змінити цей тримач, я можу вже використовувати 80% каменю. Тобто вже з любої сторони я зможу підібратися під цей камінь і знайти більше для себе варіантів рухів ножа або леза по точильному каменю. Тому враховуйте цей момент. Ось все, що хотів сказати по результату, по точилці і по самому процесу заточування ножа. Єдиним недоліком в всьому цьому процесі було те, що я заточував ніж на витягнуті руки, тому якби не зовсім, можна сказати, відшукав ідеальне своє положення або ідеальний свій момент руху ножем, тому що не використовував ось з цієї сторони, ось з цих сторін, всі рухи були по ось цій стороні. Це єдине, що якийсь був ось такий дискомфорт. Хотілося в кожного разу підвинути цей камінь до себе. Ну, я розумію, що в такому випадку ви нічого не будете бачити. Тому хочеться, звичайно, заточити в задоволення ще ніж для себе, вже нічого не знімаючи. Але, звичайно, я ще заточу ніж на, так як і планував, на водному камені. І це буде також ця точилка, і це буде в одному з своїх наступних відео. Тому, якщо у вас є якісь додаткові запитання, побажання, Будь-що пишіть в коментарях під цим відео, тому що в наступному відео ми продовжимо заточувати ножі цією точилкою, тільки вже на водному камені. Буду чекати ваших коментарів, якщо відео вам сподобалось, вподобайка, буду радим. А ще, що стосується там посилань на всі інструменти, які використовував в цьому відео, вони будуть в описанні під даним відео. І не забувайте користуватися промокодом на знижку від компанії Hapstone. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.